І нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок. І нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок.
День Конституції – одне з найбільших державних свят національного єднання і загальної відповідальності за сьогодення і майбутнє нашої батьківщини, яке щорічно Україна відзначає 28 червня. У 1996 році Верховна Рада ухвалила цей закон. Тоді понад 300 народних депутатів ввели в дію Конституцію о 9 годині 18 хвилин після майже доби безперервної роботи. Вже другий рік поспіль Україна вимушена святкувати його в умовах воєнного стану. Проте це не стає на заваді. У Тростянці з нагоди Дня Конституції України відбувся урочистий мітинг. Свої слова вітання учасникам заходу передав голова Тростянецької громади Юрій Бова.
Шановні тростянчани, сьогодні ми відзначаємо найважливіший закон нашої держави – Конституцію України, яка фактично закладає основи будівництва нашої держави. Я не буду зараз цитувати рядки з Конституції, я думаю, що багато хто їх знає. Найголовніше, що прописала наша держава і наші народні депутати, приймаючи цей закон, єдиним джерелом влади в Україні сьогодні є народ України. І сьогодні цей народ України мужньо на подив всього світу виборює своє право на суверенне життя, право на захист своїх кордонів, на захист своїх дітей, жінок, на захист своїх міст і сіл. І ми низько вклоняємося сьогодні кожному українському солдату, який цей непростий час віддає своє життя за наше майбутнє, на майбутнє нашої країни. Я переконаний, що всі найголовніші свята і святкування, верніше, ще попереду, після нашої перемоги, коли буде повернуто Крим, коли буде повернуто Донбас і кожен метр української землі. Ми ніколи не посягали і не посягаємо на чужу землю.
Ми виборюємо своє, гарантоване саме Конституцією, нашу суверенну незалежну державу Україна. Тож давайте цінувати те, що маємо, давайте цінувати подвиг наших українських солдатів, наших жінок, наших працівників, які в тилу сьогодні працюють кожного дня, щоб працювала економіка, щоб працювали садки, лікарні, школи і багато-багато інших об'єктів, тому що з цього всього складається держава Україна. Ми всі на своєму фронті. Але найголовніший фронт сьогодні на Донбасі і вздовж тієї території, яка ще знаходиться окупована російськими солдатами. Ми бачили, що вони творили. Ми бачили, що вони творили на нашій землі. Ми бачили, як вони плюндрували нашу Україну. Все, що вони бачили українське, вони максимально намагалися зневажити. І тому от в цьому цінність. Цінність в тому, що ворог це розуміє, що нам треба зламати наш дух через попирання наших культурних, ідентичних і інших цінностей. Саме те, що якраз відрізняє нас від них. Але ми інші. Ми співуча, красива, могутня і сильна нація. І я переконаний, що це величний час, який ми зараз проходимо, ще буде відзначений в історії всього людства, бо так само народжуються нації, вони так само зникають. Коли на них хтось нападає, вони зникають, і нації вже немає. Але українська нація твердо виборює своє право на майбутнє, на майбутнє своїх дітей. Тож честь і хвала нашим українським солдатам, солдатам, які зараз активно навчаються вже на західній зброї. І в нашій Конституції України написано, що ми прагнемо до ЄС, до їхніх стандартів, до стандартів життя кожного українця значно краще, щоб жилося не гірше, ніж в Німеччині, Франції, Голландії чи в інших країнах. Ми прагнемо також НАТО, бо сьогодні ми розуміємо, що гарантом безпеки і суверенності є не те слово росіян, яке вони там написали, заключаючи Будапештський меморандум. Да. Воно нічого не варте, абсолютно їхнє слово. Гарантом безпеки сьогодні всього світу є міжнародний альянс, який все-таки нам сьогодні активно допомагає, і без чиєї зброї нам було б дуже важко воювати сьогодні. Тож цінуємо нашу міжнародну співпрацю, міжнародну співдружність. І я переконаний, що після завершення війни ми будемо членами Європейського товариства, членами військового блоку НАТО і навіки збережемо нашу державу Україна в тих кордонах, які сьогодні міжнародно визнані. То ще раз вітаю вас зі святом. Звісно, воно сьогодні таке трошки похмуре, але я переконаний, посмішка повернеться до нас у кожного на наше обличчя. Зі святом вас, всього вам самого доброго, миру і благополуччя вашим родинам.
До слова, перше зведення законів українського козацтва було прийнято ще Пилипом Орликом у 1710 році. Загалом ухвалення Конституції закріпило суверенітет і територіальну цілісність України, стало важливим кроком у забезпеченні прав людини. Сьогодні захисники України захищають на полі бою те, що записано в нашому головному законі. Людина, її життя і здоров'я, честь, недоторканність і безпека – це найвища соціальна цінність. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.